Вітаю вас, друзі, і запрошую на зустріч. Сьогодні мій гість – заслужений діяч мистецтв України, режисер-постановник Тернопільського академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка В'ячеслав Жила. Доброго дня вам!
Добрий день.
Рада бачити вас у нашій студії у гарному настрої.
Повірте, я не менше радий вас бачити в цій студії.
Пане В'ячеславе, знаю вас давно, знаю ваші роботи. І скажіть, будь ласка, скільки ви вже в театрі працюєте? Взагалі на сцені?
Взагалі на сцені в якості режисера це буде майже 16 років.
В якості режисера. Вже є такий великий досить період, так?
16. Так.
А скажіть, будь ласка, чи відразу ви колись в юності, коли обирали професію, хотіли бути режисером? Чи було щось інакше ще тоді в ваших думках?
Ну, напевно, відразу я хотів бути режисером, тільки не усвідомлював до кінця, що це за професія. Бо коли я в дитинстві ще читав книжки, я зразу уявляв, як би я зняв фільм.
Угу, таке було.
Якби події всі були в дії. Так. Але пізніше, після того, як я закінчив акторський факультет Київського театрального інституту, попрацював актором, тоді я вже знав, що це за професія, усвідомив, і вже подальша наука вже була в бік режисури.
Угу. А чому не захотіли продовжувати акторську професію, акторську роботу?
Ну, поясню, напевне, ну, по-перше, це дві абсолютно різних професії.
Угу.
Професія актора – це коли людина на сцені і дивиться на глядача зі сцени. А режисер – це той чоловік, який дивиться виставу з залу і керує всім процесом, який відбувається на сцені, так, з залу.
Угу. І керує самою сценою. Тобто ви десь захотіли бути керівником, бо це ж керівна така професія.
Керівництво, безумовно, є такий нюанс в цій професії, але в основному це професія творча, бо режисер, власне, він є автором вистави всієї.
Угу. Угу.
Хоча він, якщо сказати, не пише музики, не малює, не пише текстів, так?
Так. Нібито, да. Угу.
Але він бере п'єсу, її омислює, так?
Угу.
Домовляється з композитором, пояснює, яку б музику він хотів, домовляється з художником, що б він хотів бачити. І, власне, Пояснює всім акторам, що б він хотів побачити в їхній грі, в їхніх емоціях, в їхній психофізиці. І, зрештою, він є автором всього дійства, яке відбувається.
Що, на вашу думку, складає мистецтво режисури? Які компоненти, які вміння, які здібності людини, режисера, щоб вона дійсно стала режисером і була успішною?
Тут багато всього є, тут не можна одною фарбою описати.
Так, ну прошу, як ви це бачите?
Ну, перше, напевно, це підсвідомість, відчуття матеріалу, знання історії, знання літератури, знання історії театру, історії мистецтва, знання поміжних мистецтв, так, бо театр включає в себе і кіно, і в деякій мірі і телебачення, і балет, і народний танець, і класичний танець, і музику класичну, музику сучасну, і знання історії мистецтва, і історії живопису, історії скульптури, архітектури і так далі, і так далі.
Угу. Так багато треба знати, так?
Дуже багато треба знати, ну, щоб мати відповіді на всі питання.
А ще, напевно, знання людей. Адже ж ви працюєте постійно з акторами.
Ну, безумовно, кожен режисер – це психолог, навіть в деякій мірі психоаналітик.
Психолог. Угу.
Напевно, не в широкому розумінні цього слова, але він досліджує характер людини, характер персонажу. Він має знати характер актора, який у нього працює, знати якісь нюанси, вміти впливати на людину. Можна навіть сказати, що в деякій мірі режисер являється екстрасенсом навіть, бо він переконує, примушує актора повірити в його ідею, в його бачення, в його емоції.
Так. Наскільки це легко чи важко?
Це важко. Це непросто. Відразу це не відбувається. Становлення режисера – це довгий, довгий процес. Хоча є приклади унікумів, як, наприклад, англійський режисер Пітер Брук, який в 18 років, збрехав, в 16 років вже здійснив самостійно постановку в одному з лондонських театрів.
Угу.
Він переконав продюсера, який вклав гроші, повірив йому, і він здійснив постановку.
Ну, це талант, так? Це вроджений режисерський талант.
Це талант, так, безумовно. Так.
Як довго ви йдете від тексту до втілення на сцені?
Ну,
Що, які ви проходите моменти, які робите для цього зусилля і скільки цих кроків?
по-різному це буває, по-різному складається.
Угу.
Ну, одну п'єсу можна побачити її, да, зорово там всередині у себе відразу, а до іншої треба дійти через певний період.
Відразу. Угу. Угу.
Так.
Осмислення якесь, так?
Так само, як кожен письменник, да, коли ви читаєте твір якийсь програмний, так, не відразу ви його розумієте.
Угу, угу. Угу.
Да? От в школі вам, напевно, давали програмні твори якісь, так?
Угу. Угу.
Скажімо, дають зарано дітям Льва Толстого той самий «Війна і мир». Ну, в школі ну, довго, нудно не читаєш. А потім приходить час, коли ти необхідно це прочитати, і стає воно потрібним.
Угу. Угу.
Так само з Достоєвським.
Угу.
От твори Достоєвського. Да? В школі ще, ну так, умоглядно до цього відносишся.
Угу. Угу.
А потім настає час, коли...
А потім ти бачиш, що ти хочеш це читати, і це стосується твого життя десь, так?
Так. Так, так.
І тому тобі цікаво. Знаєте, мені дуже цікаво, як режисер вибирає ту чи іншу п'єсу серед розмаїття і класики, і сучасності творів, і модернових, так? І все ж таки ви знаходите в цьому морі ту перлину, ту п'єсу, ту виставу, яку прагнете показати. Від чого ви відштовхуєтесь? Це є ваше бажання, якийсь поклик душі, якесь щось таке, чи програма театру. Треба зробити такого-то, такого-то жанру виставу.
Це теж є. І таке є, так.
Це теж є, так? От що, так, як ви?
Кожен театр – це певна програма, це певний напрямок в мистецтві, це певна естетика.
Угу. Так. Угу.
Кожен театр, вони ж всі різняться. Немає двох однакових театрів. Коли два однакових театри, вже не цікаво.
Угу, угу.
Буває у режисерів по-різному. Наприклад, театр може замовити певний твір для реалізації.
Угу.
Як, наприклад, у мене от за кордоном, то практично всі постановки за кордону вони замовляють для мене.
Так.
Коли я читаю п'єсу, я намагаюся відшукати те, що буде цікавим сьогодні.
Угу.
Який відклик знайде та чи інша п'єса на сьогодення у глядача.
Тобто, наскільки вона буде актуальною, потрібною йому?
Так. У нас це трошки інакше відбувається. Коли ти сам працюєш в театрі в репертуарному, ти мусиш сам відшуковувати п'єси, які були б тобі цікаві і цікаві твоєму оточенню. Мається на увазі колективу, який з тобою працює. Для того, щоб їм не було нудно, скучно і нецікаво.
Угу.